Слава Україні! Слава героям, що нас захищають, і слава тим, хто нас годує. Сьогодні ми прибули в господарство, що знаходиться на Вінниччині. Це фермерське господарство «Зірка». І зараз ми поспілкуємося із головним агрономом даного господарства.
І всі культури, і озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, ярий ячмінь, яра пшениця держимо, і горох, і соя, кукуруза, соняшник, цукрові буряки. Ну, цей рік ми вже і гречку включили, потреба, бо ми раніше сіяли, і просо, і гречка була, ну, трошки відтиснуло. Ну, все-таки трошки збільшилась площа у нас. Ми вийшли більше, вже сіяли кукурузи, теж шістсот сімсот гектарів було кукурузи, бо ринок вимагає того, щоб вижити. Збудували два сілоси по три тисячі тонн, зберігати вже круглі бочки, як ми говоримо на них. Є вже у нас, ну, є своїх два зави очисних. У нас є чим працювати, ті землі не дотягуємо ще три тисячі гектарів, ну, ну стремимося. Такий ж профіль у нас, і разом Васильович ж тут же і садочка заложив у нас свій сад, то, то ви проїжджали рядом.
З лівої сторони, так?
Да, то сад теж вже, ну просто воно е, так, тут зірка, там Малинківське, типу, роз'єдналося, ну воно все під, скажімо, правильніше, під одним началом, все воно починалося, тут наладили, і є яблуня, є маліна, є суниця сьогодні, зараз йде зборка, завершили вже сьогодні практично останній день суниці.
Да?
Так що в нас людям роботу, тому що знайти робочі місця треба було. Ми загружаємо сьогодні три-чотири села, возимо народ в садок. Садок – це дуже багато ручної роботи, туди треба людей, і це ми робимо. А так по полях теж стараємося, щоб ну, не можна оставатися на одній якійсь культурі, ризик великий. А так, ярі можуть програти, пізніші культури можуть виграти. Як? Ну, все. В принципі, природні катаклізми ми звикли їх переносити. Нам на даний момент саме страшна катаклізма – це війна. А природні катаклізми ми приспособлюємося, ну, коснулося так, те продавали, не можна було, кукуруза лежить, соняшник лежить, оба. А в нас цукор оказався є. І ми живі люди. Так що цукор теж, ну, вже сьогодні вийшли, врожайності наші теж дозволяють. Скажімо, це вже європейські цифри, бо
А по цукровому буряку?
однозначно йде основний обробіток оранка ще поки. Ми ще не переходили на другу. Після збору основної культури у нас є вендерштатовський кар'єр, дисковка, і з аміачної селітри, центнер селітри даємо під стерню, щоб вона розкладалася.
Угу.
А тоді стараємося, чи виходить серпнева, а якщо бачимо, є сприятливі умови, що є дощ, ми кидаємо гірчицю. У нас є ще гірчиця своя. Ми робимо зелений сидерат.
Мгм. Ага.
Якщо бачимо, що можемо зробити це, кинули лійкою, розкидаємо швирялкою, розкидали гірчицю, карі прикопав і, і воно виходить всходи, а тоді вже приоруємо. Така схема в нас. По технології ми практично три-чотири центнери складнозмішаних добрив давали під основний обробіток під буряк. А потім <clears throat> була технологія у нас останні роки накатана, ми працювали безводним аміаком. Цей рік з війною вийшло, що техніка заїхала до нас вносити безводний аміак. Залишилась в нас. Сьогодні остались трактора тут у нас. Аміак проплочений, ну, його теж не отримали, мали весною вносити. Ну. То замінили його касу. Ми попробували в другий рік, кас має право теж.
А Р К Д?
Р К Д не брали вашого ні разу ще.
Не пробували? Чи немає можливості чим внести просто-напросто?
Ні, ми вносимо касу, ми багато касу вносимо. Ну, самоходним оприскувачем у нас Раптор, і він нормально вносить.
Мгм.
Правда, після касу раз замінили насоси, була проблема, вал пішов.
Мгм.
Ну, ну це звичайні операці...
Ну, це, це, тех, це технічні такі.
технологічні процеси, воно вийшло, замінили і працюємо, все в нас воно, скажімо так, як воно є.
Мгм. А по позакореневому живленню?
Позакореневе живлення на буряку чи по взагалі? Ми взагалі позакореневе працюємо.
Ну, взагалі.
Починав я саме простішою схемою було карбамід вісім-десять кілограмів, сульфат магнію три-чотири кілограми і гуміфілда. Саме простіше було, що можна було примінити і далі. Ну, потім далі ми вже приспособлювались. Так що ми, ну, позакореневе по листку стабільно працюємо. Сьогодні ваші препарати набагато простіше. Ну, я до них дав по буряку, дивіться, на змикання рядків ми цей рік дали, по ваших рекомендаціях, там продуктивний ріст. Ми дали до нього три кілограми сульфат магнію, так я пам'ятаю? Якщо я, щоб я не, не завів вас в оману, я ж все записую. Цукровий буряк. Да, ми давали продуктивний ріст літру, бор екстра літру і сульфат магнію три кілограми. Там у нас йшло так.
Мгм.
Добавив ще сульфат магнію. Ви там радите, ну ми. Сульфат магнію теж Прекрасне добриво, скажімо так.
Знаю.
Ми його другий раз ми дали вже на буряку, як йшли, то дали універсалу півтора літри і літру бору. Ми по такій схемі. Дивився, ну, бор, бор екстра.
А ви бор, бор екстра?
На всі рази беру бор екстра.
Угу.
Ну, чуть-чуть дорожче, ну краще. Щоб хто не казав, то краще. Якщо можна його взяти краще, то ми беремо краще, так що там нема за чим жаліти, то дешевше чуть. Думав з другим внесенням буду вносити фунгіциди. Але після першого внесення подивилися, грін ефект, позеленення так класно пішло. Спрацювало. Кажу до Васильовича, протягнемо ще. Ну, опять же, фунгіцида подальше відтягуємо. Відтягнули ми друге внесли, і ну знов. І якраз тоді склалась погода, було прохладніше чуть-чуть. Чуть і так дощики, і ну, ну, отличний ефект получився. От ми дотягли сьогодні, що ми маємо вже липень місяць, тепер я буду заходити знову продуктивний ріст бор, і це в мене вже по програмі йде фунгіцид. І тепер мікродобрива краще затягнуть мені фунгіцида ще.
Да.
І я на цей варіант ми з Василем.
Ну, за рахунок того, що у нас виходить той самий бор екстра і продуктивний ріст, вони зроблені на основі амінокислот.
Так, от
Амінокислоти самі по собі, вони працюють як паровоз, вони затягують.
будуть затягувати. От ми на це і розраховуємо. Сьогодні приїжджали, ми спілкуємося з експертами різними, був спілкувалися, дивився, ну, якраз підходить та пора, що вносити, і ми хочемо в Рекс Плюс вносити. Науковці доказали, що саме буде те, що, що ми запрограмували, повинно получитися. Хороший ефект побачили, ну я ж кажу, власник не дуже любить. Кажу, давай на кукурудзу, треба ж цинк вносити, і цинк, ну я з універсалом я захотів. Работаємо. Ой, давай, бери на п'ятдесят гектарів. Ну, п'ятдесят то п'ятдесят, ну що, спорити не будемо. Ми вносимо сорок сім гектарів площу, ну там по склонах і так було пожовтіння конкретно видно.
Угу.
Через два дні на третій заїжджаю, о. Картинка вирівнялась, грін ефект.
Після універсалу.
Після універсала з цинком. Вирівняно рукою власника Васильовича. Є результат, нужна добро таможні, щоб далі брати. Все, триста гектарів вперед. Впливаємо. Так, от таким путем ми працюємо, да. Так що і на кукурузі ми внесли, я ж кажу, на сою працював, також вносив фунгіцид, ну і бор, і молібден ще додавали. Так що ми. Ваші препарати, ну, сьогодні дійсно вони в нас працюють, і я. Все насіння при протравці, активний старт, це ні одного насінини без обробки активним стартом ми не сіємо. Це точно. І других вже не шукаємо. Просто дешево і сердито. Ну, це звичайна технологія. Багато сьогодні не хочуть сіяти по звичайній, бо там треба погратися з бур'янами. Є краще посіяти під Гранстар чи Кліофіл технологію і забути те, що раз зробив і хитрий.
Імі і все.
І універсал тягнули.
Угу.
Ну, бор однозначно для соняшника. Ми тягнули як могли. Так що ми його.
Хороший соняшник.
Ну, його видно, там, де лежали бурти, там є проблемне поле, але ми за ним зараз. І він, розвиток іде на опереження, посіяний гібрид Конді, по розвитку на нормальному полі він росте зовсім краще. Йде власник наш Зараз Васильович.
Ну, кон, конді взагалі багато хто хва-, багато хто хвалить.
Поспілкуємо. Ну, це, це супер гібрид. Він по олійності має своє. Ну,
Тобто нема оптимальної технології, під які можна під ключ отак взяти чітко і працювати.
дивіться, ну, давайте так скажемо, хлопці, якби це так можна було зробити, просто-напросто був шаблон нашого власнику держати лишнього чоловіка. Закладаємо комп'ютер, сьогодні всі грамотні, навіть в такому телефоні, в нього лежить програма. Він нужен був би агроном? Не нужен. Шаблон чітко по числах розписано робилося. Но сьогодні ми мусимо виходити з того, що складається, ну, кожен рік і кожен рік по-другому. От є, ми працюємо, бачимо, ну, вроді наработку передбачаєш, але є багато ж непередбачених обставин.
Ну. А що з ріпаком так вийшло, що ви говорите, що він буде пізніше, ніж пшениця?
Нюанси. Ну, це нормальне явище з ріпаком. Він якщо нормально має визріти, є гібриди пізніше, що ж він має бути раніше. Просто е, врожай знаходиться не зверху, всередині врожай знаходиться весь. Якщо ми подивимося тільки поверху, почнемо ловити верх, ми втратимо весь врожай. Тут треба видержку. І ризик великий, тому що градобої ніхто не відміняв.
Ну да.
Ну, є стійкість до... Це культура, яка спасла <clears throat> малинки. З ріпаком у нас був нюанс. Одного часу була проблема. Господарство падало. І Васильович почав здаватися таким хлопцям, як ви з Києва, типу, почали нас агітувати, ми вже підняли руки.
Ні, ми, ми попроще.
І нас спасло, да-да-да, і спасло чисто ріпак, спас, і ми з ним, мені одного року не... Врожай тоді получився за три тони на ті времена, це пройшло вже більше десяти років. Врожай удався, скажімо, ну це... <clears throat> І ціна тоді пішла під п'ятнадцять тисяч. Поки хлопці думали, як сюди, Василь сказав, пождіть, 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 і вибачте потім. У нас є гроші, ми без вас. І з тих пір ми з, з ріпаком, і в нас він
А на ріпак так само бор.
в обов'язковому порядку. Без бору ріпака ніхто не виростив. Ні буряка, ні соняшника. Це технологія, ну,
Це кла-, це класика.
ну, рострегуляція в ріпаку є особливість. Якщо ріпак без рострегуляції, ну теж не треба вчасно присадити, сформувати, він повинен сформувати дерево, а не... Якщо він потягнувся вверх одна гілочка, то То не врожай.
Я завжди для всіх говорю, що обов'язково там, якщо та сама кукурудза, бор, кукурудза, цинк, да?
Густота, срок. Цин, без,
Соя, ріпак, соняшник, буряк, бор.
без бору не обойтись.
Я завжди говорю, що обов'язково до монокомпонентних продуктів потрібно додати комплекс якийсь. Класичний, той самий універсал.
Саме простіше.
Тому що ми не знаємо, чого конкретно рослині не вистачає.
Ну, ми беремо аналіз тут. Ну, там же на склоні так, там так, ну точно визначити.
Да.
А тут подсобіть дуже варто було б, да. І враховувати ціна, якість, ну, не такі великі затрати воно, як воно правда. Я ж кажу, в цьому році я дуже чітко бачу green effect.
Угу.
Внесли універсал і цинк, і за три дні заїжджає на кукурузу, вона зазеленіло все. Склони були блід. На склонах вона бледна, і по кольору видно. Василь каже, все, можна тут брати, бо щось колір не такий. Внесли через три дні результат. Так що, а далі ще покаже комбайн.
Да.
Дешево і сердито. Так що є.
Що б ви хотіли додати в наші препарати? Чи може якийсь продукт, що...
Ну є, ні, ну там воно все є, є каталог. Тут все, ну дивишся по факту, з чим що вибрати. І амінокислоти є, і такі, і такі, ну тут різні варіанти є. Просто треба бачити, ну шаблону нема. Ви согласіться, ніколи ніхто шаблон не зробить.
Ні.
Треба по факту дивитися, що робиться і як робиться. І от те, що ми бачимо, і з цього виходимо і творимо. Согласіться так. Другого я не бачу.
Да.
А тут воно все є просто. А якщо треба, дзвонок другу ще є. Позвонив до Ліневича. Нема Ліневич, каже, перепитай ще хлопців далі. Якщо щось сумісність, раз перезвонили, давай провіримо, що у вас є наработка. Ну, зручно, удобно і, і на що шукати.
В крайньому випадку є лабораторія.
Лабораторія виїзна, ми от, як заходимо в спорне питання, приїхали, взяли зразки, зробили. І є рекомендації. Ми в цьому році тягнули пшениці, ну, пшениця стоїть та з осені ноль сходів. Весна, ну, кажу Василь, по сонячнику, це гарантія, будемо пересівати, мабуть, все. Ну, пішли на видіжку, потягнуло, потім пішло. Ну, бідненьке. Каже, давай попробуємо Ярило, вже Василь сам согласився. Визиваю Ліневича, давай поможи нам підібрати правильно. І ми зробили те, що по тих рекомендаціях внесли, ну, сьогодні маємо і, і надіємося, що шість тонн там повинно вже бути візуально. На сьогоднішній день ми бачимо, якщо ще цей період дві неділі до три до уборки, як складеться?
Ну, ми вже їхали, ми бачили, що така вже жовтіє пшениця.
Ні, ну в залежності від сорту є ранньостиглі і пізньостиглі.
Вже. Mm.
Ми, я вон вирвав мене Світлана е, Світанок Миронівський наша. Я дивлюсь, там вже пшениця на рівні з озимим ячменем. Вона ранньостигла, ну, так ми її спеціально сіяли.
Угу.
Частина ранньостиглої, те середніше, там, ну, для уборки так воно не можна сіяти один. І ми не знаємо, які сорта, гібриди, чи ранні, чи пізні в цьому році, як складуться погодні умови. Це ми ж дев'яносто дев'ять відсотків прив'язані до природи.
Да.
Всевишній керує нами, так що тут, ну ніяк.
Да.
Ну ніяк, казала та малишка.
Добре, дякую вам. Що б хотіли побажати для нашої аудиторії, для таких фермерів, як ви.
Ну, ні, ну, ваша фірма, ну, сьогодні, я ж її знаю, що, що там було на тому місці. То була колись база сільхозхімії, там, потім пропадало. Ну, попало в хороші руки, знайшлись господарі і відтрасають, і появляється, і кожен рік у вас щось нове, нове, заходять нові продукти. Міндобро нам теж зараз дуже зручно заказав. І що мені їхати за сто, за двісті, п'ятсот кілометрів, коли тут все на місці. Ми максимально стараємося працювати те, що ближче. І воно відповідає тому, що є. Ну, я ж кажу, ринок насичений різними. Я не бачу потреби щось шукати. Дай Боже, щоб такий темп розвитку, як у вас, теж створили хороші робочі місця там. Людям є робота, і нам зручно різні препарати, і міндобриво, і, і рекомендації, все під рукою. І якщо треба, я ж кажу, дзвонок другу, як ми називаємо, і ми рішаємо питання. Це ж дуже багато значить. Ви знаєте, отак виходиш на поле, заклинило. Ну як прийняти рішення сам? Згадав, повно друзів, є зв'язок, переговорив, та-та-та. Вийшли фото, вийшли так, переговорили, знайшли консенсус. Набагато простіше. А сам ніхто нічого не рішав і не рішить. Согласіться з цим.
Да, повністю з вами згоден.
Да, отакі.
Так.
В общем, все в нас є так, як всіх людей. Живемо, хочемо миру.
Дай. Да.
І все.
Да.
Ми нічого не хочемо. То, що ми освоїли цю роботу, можемо робити, нічого нового ми не творимо. Ми тільки хочемо миру і мирно працювати для, на благо всіх.